Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Анастасія. З Новим роком вас і вітаємо вас в житловому комплексі Paradise Avenue. Сьогодні я вам розповім про наші особливі новорічні умови покупки. По-перше, кожен наш клієнт унікальна особистість, і саме тому ми пропонуємо індивідуальні знижки для кожного. Так ми створюємо умови, які враховують саме ваші потреби та бажання. Ми розуміємо, що купівля житла – це велика відповідальність, тому ми пропонуємо спеціальні умови розтермінування. Оберіть термін, який зручний саме для вас, і отримайте ключі від своєї омріяної квартири. А тепер увага! Розбивка платежу. Ми пропонуємо гнучкі варіанти, які легко вписуються в ваш бюджет. Таким чином, ви зможете насолоджуватись своєю новою квартирою, не перенапружуючи свій гаманець. І на завершення, для тих, хто цінує прозорість та стабільність, ми пропонуємо фіксовану вартість. Забудьте про несподівані зміни. Ваш платіж залишиться сталим, і ви назавжди будете впевнені у своєму фінансовому плані. Ви готові до нового етапу в своєму житті? Тоді вперед! Разом ми зробимо ваш вибір особливим. Завітайте до нас вже зараз, отримайте унікальні умови придбання і нехай цей рік стане вашим найщасливішим. З Новим роком!